Вітаю в ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало, за звукорежисерським пультом Людмила Мороз. Економічна і політична ситуація в Україні, її курс на євроінтеграцію, розвиток технологій та суспільства потребують залучення дорослого населення до освітніх процесів, в тому числі пов'язаних з освоєнням нових професій. Про неформальну освіту для дорослих в Україні як тренд сучасного європейського суспільства, про її особливості, переваги та недоліки говоритимемо з гостею нашої студії, заступницею голови правління громадської організації «Центр Поділля-Соціум» Анною Моргун.
Вітаю.
Вітаю вас в студії Українського радіо Вінниця, пані Анно. І для слухачів нагадаю, що працюємо наживо, поставити запитання нашій гості можна за номером телефону 55 29 76, а переглянути трансляцію на YouTube-каналі Суспільне Вінниця, отож долучайтесь. Отже, пані Анно, почнемо, власне, з того, що ж таке освіта для дорослих. Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому важливість її для громади Вінниччини.
Так, добрий вечір, вітаю слухачів, дякую за запрошення і в першу чергу хочу сказати, що освіта для дорослих, да, така якби назва, виникає багато питань, про що це, як це, для кого. В першу чергу це освіта, яку доросла особа здобуває для того, щоб особистісно, професійно зростати, щоб реагувати на зміни, щоб критично мислити, щоб розвиватися. І тут важливі два моменти. Перший момент – це те, що освіта для дорослих – це не для пенсіонерів, або не так, не тільки для пенсіонерів.
Ну, враження, що для пенсіонерів перше.
Так, стереотипно, так, да, можливо, якщо дорослі, то це саме от люди старшого віку, але в контексті більш ширшому освіта дорослих – це для людей, які досягли повноліття, це і законодавчо так закріплено, це вже доросла людина.
Це вже доросла людина.
Тобто і в нашому контексті, в контексті ідеї Центру освіти дорослих, це саме простір для людей, яким від 18 років і не маючи якби верхньої межі вікової. Тут головне бажання, мотивація навчатись. Це перший такий важливий момент. І другий важливий момент, що ми більше говоримо про неформальну освіту. Це більш гнучка система, більш спрямована на здобуття практичних навичок. Тому тут немає якихось таких речей, які обмежують, да, можливо, якимись конкретними навчальними програмами, годинами.
Те, що стосується Формальної освіти, так?
Так. Тобто ми тут більше говоримо саме про неформальну, гнучку, швидку, практично орієнтовану освіту. Тобто такі два важливі моменти.
От важливість саме для нашої громади.
Чому? Да?
Чому? Чому?
Ну, тут також декілька складових. По-перше, ми бачимо в рамках нашого досвіду вже десятирічного, бачимо, що такі освітні продукти, освітні програми для дорослих часто стають вирішальними етапами в житті. От ми маємо такі історії успіху, коли люди, навчаючись на якійсь навчальній програмі в нас, маючи зовсім іншу професію, робили такі рішучі кроки, як зміна своєї справи життя, да? Знайомились між собою, комунікували. І насправді ми розуміємо, що такі речі, як додаткова освіта, освіта дорослих, можуть стати не тільки професійним поштовхом, але й в першу чергу особистим розвитком.
Ну, чому вона ґрунтується, така освіта для дорослих, і, можливо, які основні принципи?
Якщо тут говорити про принципи, то важливим є те, що в людини є можливість обрати. Обрати не тільки форму навчання і тему, але й обрати локацію, да, де це буде відбуватися, викладача, який підійде, да, саме цій людині. Ще цікавим є те, що немає обмежень в групі, яка навчається. Наприклад, це можуть бути люди різні за віком. І в цьому є плюс, тому що вони з різних професій, по-перше, вони мають різний досвід, да, професійний, і теж можуть підсилювати один одного під час такого навчання.
І прийшли з різних професій.
Вони різні за віком. Тут і про оцей міждіалоговий, міжпоколінський контекст також, і також про різний життєвий досвід. І от такі речі, які дозволяють в одному просторі знаходитись різним абсолютно людям, вони теж грають дуже важливу роль в неформальній освіті дорослих.
7 жовтня Вінницькою міською радою, представництвом німецької неурядової організації, щоб я не помилилась з назвою, Німецьке об'єднання народних університетів в Україні та вашою власною громадською організацією було підписано спільний меморандум про партнерство. Ось на вашій сторінці у Фейсбук, пані Анно, щодо цієї події ми побачили коментарі заступниці Вінницького міського голови Галини Якубович, регіонального директору DVV, да? Правильно, International України, Беттіни Брандт і директора представництва цієї ж організації Олега Смирнова. Ми пропонуємо послухати ці коментарі, а далі будемо розмовляти.
Бачачи запит територіальної громади, що на це є запит, ми вирішили долучитися і дуже дякуємо громадській організації «Поділля-Соціум», яка оцю нішу сама фактично заповнює.
В Германии каждый год больше половины населения в возрасте от 25 лет до 65 лет учится каждый год. Человеческий ресурс, он очень важен во всех экономиках. Тем квалифицированнее население, тем лучше перспективы для развития и экономики, и общества места.
Взагалі по Україні дуже багато різних ініціатив, які можна віднести до неформальної освіти дорослих, і у нас розгалужена мережа громадських організацій. Але так от цілеспрямована саме побудова таких сталих структур з освіти дорослих, які б надавали на системному рівні послуги, вивчали потреби громади, складали програми, пропонували ці програми, співпрацювали з різними організаціями в своїх містах. Такого досвіду ще не так багато.
Когда будут структуры, которые узнаваемы для всех, тогда очень быстро вырастет и в Украине количество участников.
Ми пропонуємо, щоб і Вінниця включилася в проект «Освіта для дорослих», і далі це мультиплікувати на територіальні громади інші, які будуть в Вінницькій області, в регіоні. Це буде 63 громади.
Отже, це були коментарі представників DVV International і представниці Вінницької міської ради щодо підписання меморандуму про партнерство. Пані Анно, то розкажіть детальніше саме про суть цього документу, які, власне, можливості відкриваються з його ухвалою.
Ну, по-перше, цей документ особисто для нашої організації є важливим кроком, важливим досягненням. Це, по суті, як свого роду підсумовує, да, оту десятирічну діяльність і перехід на дещо інший рівень, більш системний. Якщо говорити взагалі про документ, то цей документ направлений на співпрацю тих трьох сторін, да, про які ми говоримо, і консолідацію зусиль, спрямованих на поліпшення ситуації сфери освіти дорослих саме у Вінницькій громаді. І тут головна його ціль – це, по-перше, формувати взагалі розуміння в суспільстві, що це таке, яким чином це працює, чому це важливо, підвищувати, да, обізнаність нашої громади, дорослих, щоб вони для себе якби приміряли, да, цю можливість і взагалі розуміли, що це. Тому що насправді, якщо навчається громада, і це досвід і інших країн, да, так показує, це насправді і розвиток нашої громади. Навчаються люди, вони стають, да, більш освічені, більш конкурентноздатні, більш громадсько свідомі, да, більш якби, з демократичною такою складовою. І це впливає, напряму впливає і на економічний розвиток нашої громади, і на взагалі на суспільство наше. Тому і вирішили систематизувати співпрацю і окреслити напрямок, що хочеться неформальну освіту дорослих в громаді розвивати, це перше, і яким чином ми це можемо зробити. Ми можемо створити таку платформу, простір під назвою «Центр освіти дорослих» і починати таку системну співпрацю. І в цьому ми радіємо, що в нас є допомога наших партнерів, організації Німецьке об'єднання народних університетів, які працюють в Україні вже майже 10 років і мають досвід розвитку неформальної освіти дорослих і на законодавчому рівні в тому числі, і на таких локальних рівнях. І крім того, є вже досвід створення таких центрів освіти дорослих в Україні. Тому от Вінниця, якби теж вони зацікавлені розвивати цей напрямок тут.
Чому саме або як розпочинав Центр Поділля-Соціум свою роботу? Чому виникла така ідея? Як ви до того прийшли? Що ви робили для того, щоб це було можливим?
Взагалі початок нашої діяльності от 10 років тому це були більш такі локальні, короткотермінові проекти, в яких різні групи дорослих, в тому числі і пенсіонерів, і середнього віку, здобували різні компетенції, різні навчання. І більшість з таких навчань, вони були в рамках якихось проєктів, або у співпраці з Вінницькою міською радою, або за допомогою там міжнародних донорів. І ми зрозуміли, що немає такого системного підходу і подальшого супроводу людей, які навчаються, да, закінчують навчання. А нам би хотілося, щоб цей формат був не просто в рамках разових подій або разових курсів, а щоб це було системно, на постійній основі і професійно. І маючи вже певний досвід, розроблені навчальні програми, маючи власних тренерів, підготовлених за різними програмами, в тому числі за міжнародною сертифікацією, маючи хороші партнерські організації, які також мають навчальні продукти, виникла ідея створити щось системне і модель, яка буде працювати на постійній основі.
На такій сталій основі.
На сталій основі, так.
Я поцікавилась в Європі, ну, власне, це і пані Беттіна в коментарі підтвердила, що в Європі такі центри, взагалі тема неформальної освіти, вона десь ще з 60-х, 70-х років. Чому це минуле століття? Чому вона так важко або, можливо, так довго йшла в Україну, йшла в Вінницю? У такий тривалий довгий шлях.
Так, ми також спілкувалися з пані Беттіною з приводу того, що дуже великий відсоток сьогодні в Німеччині, це більше 60% дорослих кожного року навчається. І це насправді вражає, да? Це якби кожна друга, да? Навіть більше люди розуміють цінність цієї освіти, і більш того, великі кошти, асигнування вкладають саме роботодавці в своїх робітників, розуміючи, наскільки це впливає на їх ефективність.
Ну, це ж ріст, правда.
Абсолютно, да. І вони самі фінансують, да, це навчання для своїх робітників.
Тобто роботодавець зацікавлений в тому, щоб в нього його працівники, щоб вони були ось.
Да, щоб вони були ресурсні, підготовлені, стресостійкі, і вони вкладають в це кошти, розуміючи, що це повернеться сторицею, да, віддача. Якщо говорити про ситуацію в Україні, то є багато чинників, але от я зупинюсь на тому, що до свого часу, от буквально донедавна, в нас не було навіть на законодавчому рівні сприйняття, да, взагалі такого розуміння, як освіта дорослих.
І тут великі зусилля були зроблені Українською асоціацією освіти дорослих. Ми також є, от наша організація членами цієї асоціації. Вони працюють саме в законодавчому полі. І перше, на що вони звернули увагу, необхідність в законодавчому полі на національному рівні загальнодержавному закріпити ці взагалі поняття, ці розуміння. І на сьогодні вже є в нас в законі про освіту окрема стаття, вона так і називається «Про освіту дорослих». Це якби був такий перший, да, крок, важливий крок взагалі сприйняття цього явища як окремого явища. Але разом з тим це тільки стаття, да, в великому документі. І там немає чітко окреслених механізмів взаємодії між зацікавленими сторонами, яким чином це працює, хто ці сторони, да, в цьому процесі в освіті дорослих. Тому Українська асоціація освіти дорослих, в тому числі і за підтримки DVV International і різних інших експертних організацій, працювали над розробкою окремого закону, закону України про освіту дорослих. І зараз до 8 жовтня тривали збір інформації, громадське обговорення, тобто він вже є, він вже готовий, він от зараз от тривають опрацювання його. І я думаю, що це буде першим і надважливим кроком закріплення на законодавчому рівні всіх взаємодій і розумінь прямо покроково, що таке освіта дорослих, хто такі дорослі, хто такі провайдери освітніх послуг, про що це, про які програми йдеться. І мені здається, це стане базою, основою для того, щоб говорити ширше, швидше про це і впроваджувати на місцях.
Я нагадаю, в прямому ефірі Українського радіо Вінниця триває програма «З перших уст». Сьогодні говоримо про неформальну освіту для дорослих в Україні, про створення у Вінниці майбутнього центру освіти для дорослих. Гостя студії – заступниця голови правління громадської організації «Центр Поділля-Соціум» пані Анна Моргун. Поставити запитання нашій гості можна за номером телефону 55 29 76 і переглянути програму на YouTube-каналі Суспільне Вінниця. Пані Анно, якими є форми неформальної освіти? От, наприклад, тренінги, курси, все це відноситься до таких форм, чи щось є ще інше?
Так, безумовно, тут є безліч форматів. І тренінги, курси, семінари, конференції – це, в принципі, все складова.
Лекції.
Тут можна ще додати такі формати, як ігри, вебінари, дискусії, дебати, театральні вистави. Тому що от ми бачимо наші партнери, в яких вже міста, в яких вже діють центри освіти дорослих, вони говорять про те, що от такі речі, наприклад, як театральні вистави, да, які вони планують, театральна творчість, що дорослі, окрім того, що залюбки доєднуються, да, до цих процесів, і ну, це як з дітьми, да, тільки.
А в яких містах в Україні вже є центри?
Угу. Ми співпрацюємо активно і намагаємося зараз контактувати ще ближче, щоб розуміти, яким чином в них це працює. Є в Мелітополі, є в місті Суми, є у Львові.
Щось Вінниця запізнилася трішечки.
<laughs> Так, На шляху, да, ми на шляху, ми над цим працювали, але так, є вже партнери, які запустили ці процеси, і в кожному з цих міст це різні абсолютно моделі. Наприклад, у місті Львів такі центри освіти дорослих працюють на базі місцевих бібліотек, які перетрансформувалися в отакі центри. Якщо говорити про Суми, то в них центр освіти дорослих, локація, да, і все, що відбувається в центрі, базується на Сумському державному університеті, на базі, да, державного університету. Тобто різне місто має свою модель. І зараз от Вінниця також в пошуку своєї моделі, і ми побачили і думаємо, що перший рік ми сконцентруємося таким чином, щоб задіяти і декілька бібліотек місцевих, але хочемо це зробити в різних мікрорайонах міста, щоб дати можливість дорослим з різних, да, мікрорайонах доступність. Зробимо навчання на базі нашої громадської організації і на базі новоствореного хабу в педагогічному університеті. Тобто декілька локацій в різних мікрорайонах міста, де будуть відбуватися навчальні події для дорослих.
Ви говорите про переваги освіти для дорослих. Чи, можливо, ну, ви вже стикнулись, чи є недоліки або певні мінуси, з якими проблемами найбільше доводиться стикатися і вирішувати?
Тут потрібно розуміти, що ми працюємо з дорослими, і тут не може бути, скажімо, такого напрямку, як потрібно. Да? Тут дорослий має захотіти навчатися.
Бажання.
Потрібно велике бажання, по-перше, тому що в дорослих є безліч інших, да, своїх завдань, починаючи з роботи, сім'ї там, і інших, да, особливостей. І тут потрібен підхід. Тут потрібен підхід, велика мотивація і такі тренери, і такі викладачі, на яких хочеться йти, да, яких хочеться слухати. Це безумовно, безумовно, тут не так, як з дітьми, тут абсолютно інший підхід.
Мають зацікавити.
Окрім того, є і психологічні особливості. Да? Ну, дорослим не завжди просто зважитись, да, на такий крок, тому що от такої культури, да, навчання впродовж життя, перенавчання, от, наприклад, як там наших колег за кордоном, які там 60% кожного року навчаються, хто не навчався на наступний рік, да, йде навчатися. Такої культури от, навчання впродовж життя поки що немає, але вона формується, да, вже є певний досвід, в цьому напрямку крокуємо. І тут ще хочеться сказати, що є отакий вислів, да, от так психологи говорять, що дорослу людину неможливо навчити, але для неї можна створити умови, щоб вона захотіла навчатися. Тому ми бачимо однією з цілей глобально, да, Центру освіти дорослих створити такі умови, щоб дорослий хотів йти і долучатись до цього процесу, бути от учасником.
Ну, частина людей сьогодні з певних підприємств, не знаю, вивільнюються, так? Ну, тобто в них є вільний графік, вони або звільняються, ну просто в них є можливість шукати себе в іншій професії. Це ж також якраз ваша аудиторія цільова.
Так, безумовно. Ми тут ще розглядаємо про, окрім навчальних послуг, да, навчальних програм, ми розглядаємо ще важливість Створення такого, скажімо, інформаційного супроводу, да, такого консультаційного, можливо, профорієнтаційного, щоб з людиною, яка вирішує навчатися, в першу чергу попрацювала професійна людина, яка може зорієнтувати, да, який запит в людини. Тому що особливість освіти дорослих, неформальної освіти дорослих, підходу в центрах освіти дорослих саме в тому, щоб працювати з конкретним запитом людини і на конкретний результат людини. Тому тут дуже важливо розуміти, в першу чергу, запит, з чим приходить людина. Або це особисті якісь речі, да, і важливість особистісного зростання, або це конкретно сфокусовано на професійні якісь зміни, да, чи глобально на зміну взагалі професійної діяльності. І от ці моменти важливо розуміти на самому початку. Якщо ми будемо на них звертати увагу, і якщо людина буде відверта, да, з нами, то ми можемо більше користі принести.
Ви виступаєте певними психологами.
Ну, можна сказати і так, але ми більше себе так позиціонуємо як партнери, да, як провайдери навчальних послуг.
Наскільки можливе виникнення ситуації, коли неформальна освіта буде, ну, так дещо протистояти формальній, чи не буде це певною проблемою?
Ну, я, наприклад, особисто так не розглядаю питання. Мені здається, що це такі речі, які можуть підсилювати один одного. Але з іншого боку, і неформальна освіта, і можливості, які сьогодні відкриваються і в інтернет-просторі, да, ми бачимо безліч вже таких платформ, частина з яких має дуже якісний контент, наповнення і навіть безоплатне, да, що можна використовувати. І мені здається, що неформальна освіта теж виходить на такий рівень, коли, я не скажу, що буде конкурувати, да, з формальною освітою, але буде займати дуже серйозну позицію також. Але я б розглядала це от на цьому етапі як такі взаємопідсилюючі речі.
Про перспективи втілення саме на Вінниччині, і у Вінниці, власне, і в регіонах ось таких центрів. Коли плануєте?
Зараз в нас триває така активна робота з розробки концепції. Ми ж маємо розуміти, що якщо ми говоримо про сталу структуру і хочемо виходити на хороші результати, ми маємо розробити максимально чіткі алгоритми, да, хто може бути учасниками нашого процесу освітнього, які правила будуть, да, на яких умовах. Тому що ми сподіваємося, що будемо мати проект, в рамках якого зможемо навчати безоплатно людей. Тобто таке навчання для них буде безоплатним.
Ну, це важливо.
Да. Ми хочемо зробити його доступним для тих людей, які потребують і які на сьогодні не можуть придбати дороговартісне. Але тут також важливе питання, щоб люди розуміли, що безоплатна Це є в нас, да, такий теж дисонанс, іноді, що якщо безоплатне, то, можливо, воно або неякісне, да, або несерйозне. Ну, як це безоплатне? Тут важливо розуміти, що ми максимально намагаємося зараз зробити це безоплатне для самого споживача цієї послуги, але, безумовно, за нього буде платити, да, або міжнародний наш партнер, або інші джерела. Тобто це важливо розуміти. І якщо говорити про перспективи, то ми плануємо вже з початку наступного року запускати такі навчальні продукти. Ми вже зараз будемо відштовхуватись в першу чергу від результатів дослідження, яке ми проводили влітку цього року. Це велике дослідження взагалі про потреби, про те, що хоче громада, як взагалі сприймає неформальну освіту, чи готові навчатися. І це велике глибинне дослідження нам проводив Донецький інститут соціальних досліджень і політичного аналізу, от на наше замовлення в рамках проєкту. І це велика робота. Витратили 3 місяці на цю роботу, залучили понад 300 учасників, і глибинні інтерв'ю, і фокус-групові дослідження. Тобто серйозно досліджували взагалі ситуацію по місту. І що хочу сказати, що зраділи, побачивши, люди орієнтовані на навчання. От в нас більше 60% сказали, що впродовж наступного року планують навчатися. Це більше орієнтовані молоді люди, от це ми говоримо зараз суто по тому, що побачили в дослідженні. Старші люди не так активно, да, на сьогодні, але ми впевнені, що це поки що, що ми будемо показувати успішні приклади різних поколінь в навчанні і зможемо охопити різні вікові аудиторії.
Ви маєте на увазі, що запит від населення на таке навчання є. Ну, власне, пані Якубович його також озвучила в коментарях, що запит є на таке навчання.
Так, от я озвучила цю цифру, да, що понад 60% сказали, що планували, да, на наступний рік таке навчання. Ну і окрім того, більше 70% сказали нам про те, що минулого року проходили якесь навчання. Це можуть бути або якісь одноразові, да, майстер-класи, або якісь конференції, або онлайн-навчання, але більше 70%. Це теж вагома якби така цифра.
Ну, практично про все, що встигли, але ще кілька секунд наостанок. Чи є вже певні програми у Центру соціуму, що напрацьовані вже на сьогодні для роботи? Буквально кілька секунд.
Так, безумовно, програми є. Це те, що стосується і фінансової грамотності дорослих, медійної грамотності, бухгалтерія, бізнес-комунікація, бізнес-англійська. Це те, що ми вже сьогодні готові запропонувати. І інші навчальні продукти ми будемо готувати, відштовхуючись від запиту, який отримали від громади.
Наразі програма «З перших уст» добігає кінця, але я ще вам встигаю все-таки ще кілька питань поставити. Де сьогодні і чи можна вже сьогодні здобувати неформальну освіту, власне, От просто сьогодні-завтра є вже де, є такі заклади, є такі установи, місця.
Ну, взагалі, Вінниця, так, в нас є безліч можливостей, да, і починаючи від таких хабів, освітніх просторів, які є, які анонсують, наприклад, хаб «Місто з містів», да, які анонсують постійно якісь різні напрямки, різні навчання, можна долучатися. Різні громадські організації сьогодні пропонують навчання дорослих, в тому числі і наша організація. Ми зараз пропонуємо курс «Інструменти участі у житті громади». Можна долучатися, да, шукати в Фейсбуці, записуватись. Тому бібліотеки також, да, зараз от якби в період карантину це поки що недоступно, але там також є, да, і комп'ютерні технології, і різні інші напрямки. Тому Вінниця, в принципі, в цьому напрямку, якщо є бажання, можна знайти можливості. Але знов повторюю, що наше завдання – систематизувати це в один процес.
Про цільову аудиторію ще хочу запитати, яка, власне, 18 і плюс, і яка категорія ваших слухачів, ваших учасників програми може бути?
Ми будемо в першу чергу, якщо говорити про діяльність Центру освіти дорослих, то в першу чергу ми будемо орієнтуватися на 5 основних таких соціальних вразливих груп. Це люди, що мають інвалідність, молоді мами в декретних відпустках, люди передпенсійного пенсійного віку, внутрішньо переміщені особи, учасники, учасниці АТО. Це такі 5 основних цільових аудиторій, на які ми в першу чергу будемо націлені. Але важливо розуміти, що ми хочемо цей простір зробити доступним для всіх. Але для цих 5 соціально незахищених верств ми будемо особливу увагу приділяти саме їм.
Для соціально незахищених верств це якраз оця безкоштовна, безоплатна, так? А чи будете, або хто це буде робити, контролювати? Відівчились люди, все-таки це не безкоштовно для тих, хто це робить, хто надає такі послуги. Відівчились. Чи буде потім хтось контролювати, чи, власне, людина ось це майбутнє своє втілила, чи стала вона працювати десь в цій сфері, до якої навчалась?
Безумовно, ми хочемо працювати на результат, і для нас важливо буде цей моніторинг, да, супровід. Тому велика увага буде приділятися саме процесу, який після того, да, а що далі. І ми не хочемо обмежуватись тільки тим, що людина гарно провела час, да, і здобула якусь нову компетенцію.
Прийшла, послухала і пішла.
Так, ну але ми свідомі того, що і такі люди будуть також. І якщо цій людині на цьому етапі життя цього достатньо, це теж класно, це право вибору. Але, безумовно, орієнтуємось на результат і хочемо впливати на хороші зміни. Тому оцей супровід подальший після навчання, плануємо його і будемо здійснювати.
Європейський досвід його використання, ось, власне, DVV, ви якимось чином будете використовувати?
Безумовно, вивчали і вивчаємо.
Але, як я вже казала, що і в Україні вже є, да, хороші досвіди центрів освіти дорослих. Тому я думаю, що для нас важливо буде в першу чергу спілкуватися з ними, да, з цими провайдерами, які вже запустили. От мені відомо, наприклад, що в місті Львів тільки за місяць, коли вони оголосили набір на курси, більше 3000 заявок вони отримали. За місяць оголошення, да, цих курсів. У них 12 напрямків і от більше 3000 за місяць. Про що це говорить? Да? Це говорить про те, що люди хочуть, готові і мотивовані. Тому я думаю, що нам зараз важливо буде сконцентруватись на такий національний досвід і на локальний в містах, які вже запрацювали.
У Вінниці ще не оголошували таких, ще прийому заявок немає. Ну ви приблизно хоч знаєте, скільки бажаючих буде? Ну так.
Ми орієнтуємо, що бажаючі будуть. Це показали і результати дослідження, і показали діяльність наша, десятирічна діяльність наших партнерів, громадських організацій, з якими ми вже підписали договори про співпрацю в рамках діяльності центру. І бажаючі будуть. Тут справа ще в тому, в ресурсності, наскільки ми зможемо, да, охопити певну кількість. Ми так собі запланували таку амбітну ціль протягом року до 500 людей ми хочемо, щоб прийшли наші навчання.
Команда вашої громадської організації може, ну, охопити таку кількість.
Тут і команди нашої організації, більше як адміністративний персонал цього процесу, і тренери також, і, безумовно, наші партнерські організації, і підготовлені тренери, які вже, да, є в нас фахові, перевірені, фахові, класні.
Бачите, обіцяла кілька секунд, але затягнула. Ну, на цьому програма «З перших уст» добігла кінця. Дякую за участь у програмі заступниці голови правління громадської організації «Центр Поділля-Соціум» пані Анні Моргун за розмову. В студії працювала журналістка Наталя Тукало, звукорежисерка ефіру Людмила Мороз. Почуємось на хвилі 88,6 FM в ефірі Українського радіо Вінниця.